Всім привіт, на зв'язку Market-Dveri. Сьогодні розкажу вам про ось таку е, модельку вхідних дверей фірми Страж. Модель називається Entra. Виконана вона в кольорі е, сосна Супермат з двох сторін. Е, комплектація тут лю- стандарт люкс Securem. Що це означає? Це два роздільних замочки, один сейфовий, другий сувальний італійської фірми Securem. Е, фурнітура тут в полірованому хромі. Товщина полотна дев'яносто п'ять міліметрів, товщина рами сто тридцять міліметрів і має три контури ущільнення. Е, Два контури на полотні і один контур на самій рамі. Е, Маємо ми тут всередині чотири антизрізи, маємо три петлі, але це не головне, що е, приваблює нас всіх в цій моделі. Ми тут бачимо, що у нас немає звичайної ручки на розетці, а маємо ось таку дизайнерську ручку, яка виконана у е, полірованому металі. А ще, коли ці двері закриваються, тут магнітна система прижиму на полотні та на самій коробці. І коли ми їх закриваємо, ми маємо тут підсвіточку, щоб в темну пору доби ми бачили, як ці двері можна відкрити, за що тут взятися. Що досить класно і досить е, прикольно. Е, Цю модельку можна подивитися, купити в нас в магазині в Хмельницькому за адресою Панаса Мирного шістнадцять дріб один. Тому приходьте, чекаємо кожного з вас.